Вітаю, друзі! Я Олена Скалецька, українська журналістка з Харкова. І зараз ми будемо говорити про кіно. Обожнюю цю тему, тому що це не просто кіно, це новий український документальний фільм «Порцелянова війна», який був знятий в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І він скоро, незабаром виходить в Канаді. Я його вже подивилася. А чому саме ви маєте його подивитися? От про це ми зараз поговоримо з творцями цього фільму. Це Slava Leontyev і Anya Stasenko. Доброго дня!
Доброго дня. Дуже дякуємо вам за таку прекрасну передмову.
Так.
Дуже компліментарну дякуємо.
Це навіть не компліменти, це реально правда. Коли я подивилася його на кінофестивалі Hot Docs в Канаді, я сказала другому режисеру Brendan Bellomo, цей фільм вартий нагород, головних нагород фестивалі, це реально.
Белломо.
Але представтесь, будь ласка, себе, бо ви не професійні режисери, кінематографісти, ви тільки стали їми, бо хто ви і як це все сталося?
Ми дійсно жодним чином не кінематографісти і ніколи не працювали у цій сфері. Ми художники, здебільшого відомі як художники по порцеляні. Мої моделі і Анін абсолютно неймовірний розпис досить відомі у світі, зокрема в Сполучених Штатах. І колись Brendan Bellomo і його дружина і партнерка у творчості Аньєла Сідорська знайшли нас через наше мистецтво. І первинною була ідея проекта, розважального проекту, розважальної анімації на базі наших образів і того, що Аня, да, і того, що Аня створює навколо них.
І малюнків.
Але коли повномасштабне вторгнення відбулося, Brendan Bellomo зателефонував до нас запитати у перші дні, запитати, чи ми живі, що з нами, де ми знаходимося і що робимо, чи продовжуємо ми своє мистецтво.
У перші дні.
І ми були у Харкові.
Де ви були на той момент?
У себе вдома.
Я був з 1 березня, я був у лавах Збройних сил, але через істотні проблеми з здоров'ям у родині мені дозволяли бути ночима вдома. І на той момент я вже навчав цивільних поводженню зі зброєю, тому що Ситуація була жахлива. У Харкові тисячі і тисячі людей, які ніколи не мали жодної військової підготовки, надійшли до лав територіальної оборони, і їм було конче необхідно щонайменше певний досвід безпечного поводження.
Я хочу трохи вас перервати, щоб люди зрозуміли, що в цьому фільмі є декілька сюжетних ліній. Це і про творчість, і про художників, і це саме про ваш бекграунд. Тобто, так, є там сюжетна така лінія про те, що Слава завдяки своєму бекграунду і тому, що чому він навчався, чи він вміє, він почав тренувати цивільних, звичайних людей, тренувати до того, щоб вони йшли воювати і захищати країну. Ми про це кажемо, так?
Так. І коли ми розповіли Брендону про те, що, як він це називає, ми вночі займаємося своїм мистецтвом, а вдень військовою підготовкою цивільних, він дуже, дуже обережно запропонував нам фільмувати те, що відбувається навколо. І, звісно, що ми не могли втратити таку неймовірну можливість донести до світу, перш за все, до американського глядача наш досвід і що відбувається навколо, і досвід моїх неймовірних товаришів по підрозділу. Ми отримали від Брендана потрібне для зйомок, ми отримали камери, ми отримали рекордери, ми отримали багато чого через наших абсолютно неймовірних волонтерів, які постачали нам для нашого підрозділу постачали необхідні речі. І в одних і тих самих сумках ми отримували оптичні приціли, камери, бронежилети і каски, саунд-рекордери, and so on.
Каски, бронежилети.
І дрони, які ми отримали, вони використовувалися у бойових діях.
Тобто ви отримали від Брендона обладнання як для зйомок, для знімального процесу, так і для
Це передали наші чудові волонтери, як з України.
воєнних, для військових.
Для військових.
Так. От, і усе це одразу. Тобто я шолом для себе і камеру для себе отримував одразу.
Давайте так, Брендан не приїжджав в Україну знімати?
Від початку він мав цю ідею, тому що ми і мій друг, і наш оператор-кінематографіст, вже теж винагороджений Андрій Стефанов, він ніколи не знімав також. Він Він займався живописом все життя. Але коли Брендан сказав, що а хто вас зніматиме, коли ви обидва маєте бути у кадрі, я сказав, що в нас є друг, найближчий друг, і що він це зможе. У якості доказу я послав Брендану фотографії живопису Андрія, і Брендан одразу погодився. І коли надійшли перші кадри, зроблені Андрієм, Брендан відмовився від ідеї додавати щось від себе. Він вирішив, що все це має розповідатись українцями і про українців, і що творчий контроль має бути на українському боці усього процесу зйомок, тому що це буде більш правдиво і більш зосереджене на важливих деталях оповідання.
Тобто можна сказати, що ідея була Брендона, але реалізація зйомочного процесу, сценарія все ж таки в більшості була ваша.
Не зовсім так. Ми розуміли, що в нас є штаб-квартира у Лос-Анджелесі. Брендан мав величезний досвід у кінематографії, хоча для нього це теж перша документалка. Він прийшов з царини ігрового кіно і знаний як майстер візуальних ефектів. Наша задача, задача людей на ґрунті, нашим завданням було, перш за все, просто дивитися навколо уважно і знімати якнайбільше важливо.
А як ви знали? А як ви знали, що важливо? Хто ставив ці завдання?
Вона. <laughs>
Аня, розкажіть, як ви вибирали це найважливіше?
А я просто спочатку, з самого початку я сказала, що, ну, дивлячись на те, що коїться навколо, це ж Харків, це саме початок війни, це уся ця неймовірна руйнація, яка сталася буквально там за
Самий початок війни, Харків, весна. Перші тижні.
якісь тижні.
В перші дні, можна сказати.
Знімальний процес реально почався у квітні.
Я подивилася навколо і зрозуміла, що я бачу те, що я бачила усе своє життя в новинах про війну в інших країнах.
В новинах про війну.
Тобто я бачу кадри з Сирії, ну, звідки завгодно.
Звідки завгодно. Да. Да, де росіяни побували.
І я сказала, що якщо ми починаємо знімати щось про нашу війну, про Україну, про війну в Україні, ми повинні знімати не те, що руйнує, не зруйноване, не те, що вже загинуло, а повинні знімати те, що живе, те, що повинно жити, і що буде зруйновано, що може бути зруйновано.
Буквально Аня сказала наступне. В нашому фільмі Україна ніколи не виглядатиме жалюгідною.
Жалюгідно.
Українці мають викликати шану і захват. І ми ніколи, і ми ніколи не...
І зацікавленість.
І дійсно, цим був і мій величезний страх, що ми можемо зняти щось типу новин, і коли закінчиться робота над фільмом, невідомо, хто доживе, чи доживе хтось до кінця проєкту.
З його юності.
Да, і в результаті ми матимемо старі, нікому не цікаві, жахливі новини. Тому ми уникали прямого показу жахливого контенту. Ми були зосереджені на тому, що може бути зруйновано, на красі природи, на красі культури і найголовніше, на красі людей, які захищають, які стали наших цивільних людей, які стали на захист оцього всього.
Я можу підтвердити як глядач, що це документалістика в кращому виконанні кінематографічної реалізації.
Дякую.
Реально, я не можу згадати навіть фільм, який про війну, про людей, які живуть, працюють у воюючій країні, розповідають про це через предмети мистецтва, використовуючи мову мистецтва.
Дуже дякую.
Я пам'ятаю дивовижні кадри, які ви знімали. Природа, як ви гуляєте з собакою по полю. Водночас це красиво, це так красиво, це що хочеться, знаєте, отак, нехай воно так залишається подовше, я хочу цим налюбуватися. І в інший момент ви знаходите там не розірвавшийся знаряд, і ти розумієш, як це все крихко, що це все отак на ніточки тримається просто.
Дякую.
Це красиво було, реально красиво.
Це і була наша ідея.
Дуже, дуже і дуже дякуємо. Це і було нашою ідеєю, і ми, скажімо так, ми працювали багато. Ми зняли 500 годин. Зняли 500 годин матеріалу. Абсолютно різні сюжети, більшість з яких просто їх немає в фільмі. Це було і про рятування тварин, і про роботу волонтерів аж до лінії фронту. Малесенький фрагмент лишився.
Це були неймовірно прекрасні інтерв'ю.
Да, це були неймовірні абсолютно інтерв'ю з різними бійцями. Це була історія про зруйнований музей і таке інше, і таке інше. Ми назнімали багацько. Аня спеціально для анімації в нашому фільмі, до анімації ми ще повернемося, бо це абсолютно, абсолютно окрема і надзвичайно вдала, надзвичайно важлива ідея Аньєли Сідорської. Так от, для цієї анімації, для цього фільму Аня створила ці три порцелянові роботи, які розповідають про наше щасливе мирне минуле у Криму, про наше теперішнє у війні і наші мрії про майбутнє України.
Це була теж величезна робота, найскладніший розпис, який Аня робила взагалі колись на такому невеличкому розмірі, бо в нас не було часу робити дуже-дуже великі фігури. Ми отримали весь матеріал з дронів і на камерах моїх друзів, бо я завжди боявся знімати в условіях лінії фронту. Я боявся, що я
Давайте поясніть, будь ласочка, що в цьому фільмі також є реальні кадри бойових дій.
в матеріалі,
Реальні кадри. Де це було? Ми можемо сказати, де це було, де це зйомки були?
так, в матеріалі були зйомки до харківського наступу, були зйомки навколо Печеніг і навколо Чугуєва. І потім ми мали з бодікамер, ми мали всю битву за Бахмут. Взагалі в нас був різноманітний матеріал, але далі відбувалася ця неймовірна і абсолютно незрозуміла мені робота Брендона, Аньєли і Поли.
Монтажу? Монтажу. Так?
Монтажу, який був, ну, фільм вже отримував нагороди за монтаж, можливо, це найбільш складний монтаж, який можна уявити. І це не лише монтаж, бо ми отримали такі різноманітні матеріали і ще й анімацію. Про анімацію окремо, але це все треба було поєднати у єдине ціле візуально. І Брендан створив інноваційний інструмент для цього, який зараз успішно, успішно поширюється, успішно продає.
Це якась спеціальна програма монтажна? Ви про це?
Більш ніж це навіть залізо, яке допомагає відкалібрувати це і дійсно поєднати оцей весь матеріал, нібито зняти на плівку. Це дуже складно описати, але реально на великому екрані це виглядає дуже незвичайно, не як цифрова зйомка. От. І стосовно сценарію, всі викинули з фільму найулюбленіші свої епізоди. Лишилося те, що складається в динамічну історію про красу та мужність.
Тобто ви можете з цього, що не війшло в кіно, зняти свої, змонтувати свої улюблене інше кіно.
Змонтувати ще десяток, бо 500 годин – це є 500 годин. І є анімація.
Це ми можемо, це до питання про планів на майбутнє. <laughs> Я дуже хочу спитати Аню, як ця війна вплила на вашу творчість як художника?
О,
Я маю на увазі от ці всі предмети мистецтва, які ви робили до війни і під час війни, вони різні?
Сподіваюся, що ні. Це моя така Одна з моїх ідей, що в мене є моя внутрішня держава, внутрішня країна, яку я, внутрішні моделі реальності, які я дарую нашим замовникам. Коли люди просять нас зробити що-небудь, от, я роблю модель реальності на от той маленької тваринці або великої тварині.
І захищаєш від будь-якого вторгнення.
От, і я з перших днів війни вирішила, що мої кордони вони не перейдуть. Що мені простіше, чим Славиному підрозділу, боронити ці кордони, я буду їх боронити, вони не пройдуть внутрь. Я зробила одну, здається, роботу, яка для мене <clears throat> по сюжету для мене була про сучасність, про українську сучасність. І була дуже рада, що коли я закінчила її, я зрозуміла, що це не про війну, це просто про життя.
Але ще є ще один вимір, про який теж ми згадуємо і в фільмі, і постійно у спілкуванні з аудиторією, що наша культура, наше мистецтво знаходяться під ударом. І те, що руйнуються музеї і втрачаються артефакти, це не найгірше. Найгірше, що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо митців, ми втрачаємо батьків майбутніх митців, і таким чином ми втрачаємо майбутнє нашої культури. Це змушує нас, тих, хто залишився, працювати замість всіх цих людей. Ми мусимо це робити. Ми нічого не можемо виправити. Ми не можемо відродити до життя людей, які загинули. Ми мусимо творити щось нове, тому що це єдина можливість для нас. Це єдина можливість продовження.
За себе і за них.
Так, за себе і за них.
Так. І ми з вами переходимо все ж таки до головних меседжів цього фільму. Ви знаєте, на прес-конференціях з Борисом Гребенщиковим його завжди шокувало питання журналістів, коли вони запитували, про що ваші пісні? Але я все ж таки, <laughs> я розумію, він просто казав, ну послухайте. Але кіно зараз тільки виходить. І я все ж таки хочу, щоб ви розказали, чому люди мають піти і подивитися це кіно, що вони там можуть побачити Вони побачать щось кожен своє, я точно знаю. Але чому вони мають піти?
Дивіться, нам, як мені здається, нам вдалося досягти своєї мети, тому що так, фільм зараз починає дистриб'юцію, але прем'єра відбулася ще у січні на Сандансі.
Поздоровляю з нагородою.
Ми завоювали цю неймовірно престижну нагороду, і це продовжилось. Через це ми стали подорожувати з Сполученими Штатами, підтримуючи фільм на фестивалях, спілкуючись з аудиторією. І на сьогодні фільм, якщо я не помиляюсь, набрав 36 нагород різних фестивалів. І найголовніше для нас, що аудиторія цінує фільм. Це дуже міжнародний проєкт. Польща робила анімацію, і ця анімація варта уваги. Це дуже важлива частина фільму.
Це копродукція. Ми кажемо про копродукцію. Так?
Так. В нас була величезна підтримка, власне, продюсингу з Австралії. От, і найважливіше відбувалось в Україні і тут, у Сполучених Штатах, стосовно цього монтажа і сценарію. А ми думали більше про те, що ми донесемо до західної аудиторії, тому що, ну, що ми можемо показати українцям, які все бачили. Але ми намагалися зробити так, щоб, по-перше, щоб фільм надихав. Немає жодного сенсу приносити людям у зал відчай і жах, які перероджуються у відразу. Для того, щоб людей лякати, існують фільми жахів, вони не про війну. Війна – це про інше. Війна – це про те, що в найтемніші часи найкращі з людей здатні робити правильні рішення, що знаходяться люди, здатні стати на захист інших людей за будь-яку ціну. І ми намагалися принести надію, і ми намагалися принести натхнення. Тому, що це прекрасно. Ми намагалися створити прекрасний фільм. Фільм дійсно красивий, він інноваційний стосовно цієї анімації. Це досить складно пояснити, як воно виглядає, але такого ще не було, бо розпис оживає на поверхні оцих створений Анією розпис на поверхні моїх порцелянових фігурок завдяки неймовірній абсолютно роботі польської студії Blue Blue Studio.
Яка отримала весь наш, у вигляді фото, отримала весь наш доробок творчий за 20 років, вивчила Анін стиль, стала здатна продовжувати його і створила 7 тисяч намальованих руками малюнків для цієї анімації. Це абсолютно нове і незвичайне.
Ви підтримуєте зв'язки з тими людьми, яких ви тренували, які знялись в цьому фільмі, які воюють зараз?
Я звільнився з Збройних сил за родинними обставинами у 23-му році. Але, звісно, по-перше, після цього я продовжував працювати над підготовкою військових як цивільний волонтер, так як цивільний інструктор.
Інструктор, як інструктор.
І, звісно, що я підтримую зв'язки з своїм підрозділом постійні. Щодо людей, яких я готував, їх безліч. На жаль, не всі лишилися в живих. На жаль, не лишилося в живих майже нікого з моїх інструкторів, які колись готували мене. От, і все це величезна відповідальність і величезна відповідальність просування нашого фільму, тому що я був здатний працювати над цим фільмом лише тому, що буквально, коли я брав мою камеру, хтось брав гвинтівку замість мене і виконував мою роботу. Ми мали цілковиту підтримку від мого підрозділу, від моїх командирів і від інших українських військових, які вважали надважливим завданням поширення, просто правдиву розповідь про те, що відбувається в нас. І от зараз ми тут із цим обов'язком.
I would like to introduce a producer of this movie.
I'm one of the producers on the film, and we are really grateful that we have the help of Picture House that will be releasing the film in Canada. And we hope that your audience will join us and show support of the film and the story that is the story of all Ukraine people.
Can you add your short impression about this movie?
This film has been just an incredible experience to really show the humanity and the beauty of Ukraine and the beauty of the people in Ukraine and what they're fighting for and what they're saving and defending. And I think that the audiences will feel hopeful and will feel a connection to the people and the art and culture that is so special and really worth saving. So we hope your audiences will join us, and we look forward to sharing the film with them soon.
Нам дійсно потрібна підтримка глядачів. Люди, які дивляться наш фільм, вони про це не шкодують. І запрошуємо, запрошуємо, запрошуємо.
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Отже, друзі, підтримуємо наших. Де б вони жили, де б вони були, підтримуємо наших творців, наших художників, наших військових, усіх українців. Підтримуємо і підтримуємо наш кінематограф, бо кінематограф – це зброя. Повірте мені, це зброя. І культура – це зброя. І ми зараз за неї воюємо. Дякую всім, що дивилися. Зустрінемося в кінотеатрі на Порцеляновій війні. Порцелянова війна. Незабаром виходить в Канаді. Дякую вам. Дякую, що дивились.